Доброго ранку, малята! Сьогоднішнє заняття я хочу розпочати із віршика. Послухайте уважно, про що я вам хочу розповісти. Є багато машин у світі, знають їх дорослі і діти. Вантажівка трудівниця, їй на місці не сидиться. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. А ось поважно пароплав пливе туди, де не бував. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Є багато машин у світі, знають їх дорослі і діти. Дітки, ви уважно слухали? Про що був віршик? Так, про різні машини. Там згадувалось і літак, і пароплав, і машина. Давайте сьогодні розглянемо їх усіх і трішки про них поговоримо. Погляньте, що це таке? Так, це машина. Ану, давайте розглянемо, що є у машини. У машини є кабіна, кузов та колеса. Діти, а що робить машина? Машина їде. Так, їде машина. По дорозі вона їздить. Так, діти, а що ще вміє ось ця машина робити? Машина перевозить різні вантажі. Тому називається вона вантажівка. Ану, давайте разом скажемо це слово. Вантажівка. Добре, давайте подивимося ще. Що це, діти? Це літак. Ану, давайте згадаємо, ми з вами вже розглядали літаки. З чого складається літак? Що в нього є? В літака є салон і крила. Так, діти. А що робить літак? Літак летить. Так, високо в небі літає літак.
А ще що він вміє робити? Літак перевозить пасажирів та різні вантажі. Добре, дивимось далі. Що це, діти? Так, це корабель. Кораблі що роблять, діти? Кораблі плавають. Вони плавають по морю, по річці. Добре, а що ще вміють кораблі? Для чого вони? Кораблі теж перевозять різні вантажі та пасажирів. Молодці, діти! Ви гарно все розповідаєте. Так, давайте ще раз переглянемо картинки, які ми сьогодні з вами дивилися. І згадаємо, як пересуваються ці машини. Вантажівка їде. А тепер ви скажіть, вантажівка їде. Добре. Літак летить. А тепер, дітки, літак летить. Корабель пливе. Тепер ви, дітки. Корабель пливе. Молодці! Ви всі гарно і старанно сьогодні працювали, повторювали. Я вам дуже дякую, що ви мені допомагали і займалися разом зі мною.